Такі от комплектики макушатника я розіграю. Так, ну як завжди, привіт глядачам каналу Золотий Карась. Друзі, ну ви розумієте, затишна, комфортна річка, без вітру, без нічого, затишно, класно. І сьогодні я намірений більшу увагу акцентувати на макушатник. От я не знаю чому, але чомусь при по холодній воді більш краще клює на макушатники у мене. От я не знаю чому. Ну, сьогодні це перевіримо. І якщо буде результативний улов, то такі от комплектики макушатника я розіграю. Тобто за комент, підписку і лайк я відправлю ось такі от комплектики, ну, думаю, трьом переможцям. А тепер давайте закидаємо наші макушатнички і будемо їх тестувати на холодній воді. А хто не хоче ждати розіграшу, ну, можуть, в принципі, замовити такі от комплектики на сайті Black Gold Organic. По посиланню під відео буде вам навіть дуже і дуже класна знижка по промокоду Золотий карась. Ну, погнали! Ще навіть, як бачите, того разові макушатнички стоять. Зараз тільки надаю їм. Я думаю, по наживці сьогодні є і опарик, і мотиль. Засаджу, думаю, один гачок на опарик, а інший попробую на більш дрібну насадку. І подивимося, що у нас з цього вийде. Так, одного гачка легенько ось так от сюди засаджую. А сюди зараз буду пробувати надіти мотилька. Так, ось так от все апетитно виглядає. І перший макушатник полетів за своїми карасями. Отлично, от бачите, прямо туди під гіляки, під кущі. Туди я і цілився. Чуть-чуть підмотую, підтягую. І, в принципі, готово. Зараз так само кидаю ще два. Ну і очікую на покльовку. О, готово. Ну що, тепер ждемо, поки заділінькують наші дзвіночки.
Так, бачите, щось, щось ніби і відпустило. І по чуть-чуть щось там дзибає. А ну зараз попробуємо засікти. Ну, давай, малий, клюй ще нормально. Що мені кажеться, якщо воно натяжку ось так от натяжки немає, то він засікся. Оба! Так, є. Зараз дзвінка зніму, щоб не дзілінчав. І давайте подивимося, хто в нас тут є. Дивіться. А нема. Хоча такі, блін, покльовки були, що я б не сказав, що тут когось могло би не бути. Ну, не знаю, дуже дивно. Ну, нічого. Дам я ще сюди, певно, що опарика. Мотилів ніхто не зачепив. Ого. Ось тут, тут має бути, мені кажуть, щось гарантія. Бачили, що робив? Так. Дзвінок. Ну, давайте подивимося, що в нас. Ух ти! А от тут щось таке пручається. Ну, така покльовка була, що, що я от навіть і не знаю. Ну, без риби не мали би. Чи нема нікого? <laughs> Дивіться. Пусто. Ну ви покльовку бачили? Я щось взагалі не доганяю приколів.
Покльовки такі тут, ну прям стягують вудилище, от. По суті, нікого немає. Це взагалі якось дуже дивно виглядає. Так, покльовки є, а от результату нема. Дуже і дуже цікаво. Ну нічого, ждемо далі. Ну-ка, тепер я думаю, що він вже точно наш. О, ку-ку-ку-ку, нічого собі. Навіть катушка важко йде, а там десь є корчі. Треба його трошки на сторону брати. Десь хоча б от сюди. Ага, йде. Ух ти, такий ще й карасюга. Мощніший. Тихо, малий. А дивіться на який лаптик. О, стоять. От макушатник і спрацював. Дивіться, який гарний карасюга. Хорошо. Ну, от результат вже, як ви бачите. Аж холодний такий, не знаю, чого такою холодною погодою. Я ще паралельно ходжу на кивок, але на кивок не хоче. А от, як ви побачили, макушатничка не відмовився. Ну, ждемо ще. Зараз чіплю дзвіночок.
О! І очікуємо на наступну покльовочку. Так, і що в нас? Хочу все-таки почекати, щоб наверняка. І не, не, не ясно. Ну, непонятно, але мушу витягувати вже раз підсік. Ну-ка. Щось є. Е, похоже, що є. Тягне туди в сторону. Є, малий. О! І дивіться. <laughs> Був. Ну, коротше, ви бачили, да? Я не обманув, він був. <laughs> Так, пооб'їдали, дивіться, опариків. Ну, з одної сторони, в принципі, це і непогано. Значить, він там є і він там їсть. Зараз добавлю. І я думаю, покльовки будуть. Вони щось так скубають, дзибають, блін. Якісь такі обережні у них покльовки. А щоб от нормально клюнути, то не хочуть. От навіть бачили, дотягнув до берега і він зійшов. Певно, що він вже не такий же аж активний. По чуть-чуть він їсть. І швидше за все, що за край губи засікся. Ну нічого, наступний раз буду обережніший. Отак от. Два апетитних опарика. Одного, щоб не перепутались, ось так от. Легеньку макуху. А ось ці полетіли за карасями.
Так. І хто у нас тут? А ну давай, давай, давай сміливіше. Бо я знаю, що ти любиш намахувати. А назад був проти засікати. Ну, візьми же ж краще. А тут, ну от не знаю, ви ж бачили покльовки їхні. І от не зрозуміло, чи це він там вже сидить, чи ні. Бо перші покльовки навіть вудилище стягнув з рогача, а засіки немає нікого. Та й тут, дивіться, вже все затих. Ну от що за покльовки, як це розуміти? Ну от, нібито й сидить там, от бачите, знов рухається кінчик. Ну от не знаю, що, засікаю? Ну давайте зараз засічу. Якщо то просто перекину. Може таке бути, що він там сам засікся і вже сидить. От бачите, чуть-чуть воно щось там потягує. Ну, заодно і перевіримо. І перекину заодно. Ох ти що? Ого! Дивіться, ну як поволік вправо. Ще й нефігово так волоче. А, йди сюди, бо тут дерево. І от дивіться, який карасик по холодній воді на макушатник, дивіться, о. Ну я не знаю, пристойний. Нічого не скажеш. Таки він засікся і певно, що там сидів собі легенько. О, ну і, друзі, як бачите, холодна вода на макушатник працює, хоч дивіться, там вже в мене маленький огризочок лишився. Та й опарик невеликий. Ну нічого. Кидаю собі туди ж саме. О, навіть ближче туди під корчі шмальнув. Невеличка натяжка.
О, отлично. Чіпляю дзвінок. Ну і далі ждемо. В принципі, дивіться, така погода, покльовки непогані. Такі от гарненькі покльовки на макушатничок. Ну що ще хотіти? Просто собі сидиш, відпочиваєш і дивишся за дзвіночками. Ну, все-таки, блін, макушатник прокльовує карась. І так, друзі. О. Ну, я думаю, на цьому вже риболовлю все-таки буду закінчувати. Ну і дивіться, ось такий от получився у нас уловчик. Як ви бачите, макушатник по холодній воді дуже гарно працює. Ось такі от, такі от, ай, гарненькі карасики. Гарненькі, солоденькі карасики. На нього все ж таки прокльовують. Ну, ці меншенькі я трошки ще половив на кивок. Ну і, в принципі, я думаю, так як він працює, давайте все ж таки я три таких от комплектика макушатників все ж таки розіграю. Щоб отримати такий комплект, з вас просто лайк, коментар і підписка. І через десять днів після публікації цього відео я з коментарів виберу три переможця і відправлю їм ось такі от чудові наборчики. І кому відео було цікавим, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.